Вітаю всіх, шановні, з вами Веліар. Сьогодні справді немає посмішки на моєму обличчі, хоча, ви знаєте, зазвичай я дуже люблю посміхатись. Чому? Тому що сьогодні ворог завдав страшного удару по всій території України. <clears throat> Згадаємо те, що я говорив, що на День Незалежності України 23, 24, 25 серпня відбудуться дуже страшні удари. Я, зокрема, казав, що загинуть діти, що в Києві буде трагедія 24 серпня, а по всій території України полетять сотні шахедів, десятки балістичних ракет. Я казав, що буде найсильніша балістична атака. Тож вона і сталася сьогодні. Сьогоднішню ніч, з середу на четвер, ворог здійснив цю атаку. Тоді він її не здійснив, саме тільки лише по тій причині, що американці знову на чолі з Трампом із-за візиту Келлога просили Путлера перенести цей удар. Страшний удар, жорстокий удар. І сьогодні він стався. Але маємо позитивні новини. Стався обмін полоненими на 24 серпня. І це дуже радіє кожного українця і українку, адже це наші люди. Я хочу спитати, чи будуть ще обміни. І після цього перейдемо до питання того, що буде з ракетними обстрілами. Обміни полонених будуть, коли будуть. Покажіть, будь ласка, карти. Слухайте, ну у мене по картах випадає так, що обмін буде скоро. Я бачу, що перша половина вересня, навіть початок вересня, станеться новий обмін полоненими. Я бачу, що це буде ходатайство США, та це буде справа Трампа. Він буде разом з нашою українською стороною, буде ініціювати такий обмін. І я бачу, що цей обмін станеться і відбудеться. До речі, повернуться також азовці і повернуться якісь парамедики, я бачу, якісь повернуться медичні працівники, цивільні особи якісь. Чи буде повернення тих, хто загинув?
Рештків тіл. Так, буде і таке навіть повернення. Стосовно ж обстрілів, сьогодні от я зараз дивлюся, підтверджено 12 загиблих в Києві. Також близько 100 отримали поранення. Це тільки зараз, коли розбираються ці завали, загиблих значно більше. Загинули серед них троє дітей, 2 роки, 14 та 17 років. Це просто жесть. Ще 10 людей у Києві вважаються зниклими безвісти, їх шукають серед руїн багатоповерхівки, тому що, як сказали по ТСН, рештки тіл аж розлетілися у людей. Це просто жах. І це та трагедія, про яку я вам говорив. Давайте ж подивимось протягом тижня, що варто очікувати столиці України по ударах, по обстрілах, що варто чекати. Слухайте, ворог не заспокоїться. Аркан диявол показує те, що у ворога є якийсь план, коварний план, єхидний план по ударах, по обстрілах, новий. Десятка жезлів випадає, вона говорить, що ворог зараз буде робити ставку на свої шахеди, буде бити переважно ними. Але буде також по аркану Левіафан застосовувати більш летальну зброю, тобто застосовувати балістику також масово. Я бачу, що по Києву страхи не пусті, трійка мечів і трійка жезлів. Страхи не пусті, і ми десь на вихідних побачимо ще один удар по Києву. Тому будьте дуже уважні, обережні, спускайтесь в укриття, бережіть себе, тому що <clears throat> немає безпечних місць. Як правило, Дарниця не так сильно страждає, але я тоді по обстрілах казав, що по Дарниці прилітить і буде летіти по Дарниці в Києві. Тому, будь ласочка, будьте обережні. Що у нас по районах Києва? Дарниця, Деснянський, Дніпровський. Значить, по лівому берегу, по Дарницькому району я бачу, що обстріли будуть, але не такі масовані, як сьогодні були. По Деснянському району один приліт і по Дніпровському району може бути до двох прильотів. Тобто по лівому берегу не суттєво. Солом'янка, Голосієво, Оболонь, Шевченківський. Значить, по Солом'янці бачу, що ворог буде бити по Солом'янці. Дуже уважні. Тож, 1 вересня, я дуже вас прошу, 1 вересня не ведіть дітей до школи, студентів не пускайте в університети, тому що 1, 2, 3 число, аж до 7 вересня дуже небезпечні. Ворог хоче вдарити по навчальних закладах. Я бачу теж карту, яка випадає мені на Оболонський район. По Оболоні будуть якісь збиття, можливо, буде прильоти. Голосієво бачу прильоти конкретні. Шевченківський район будуть влучання. Печерськ. Над Печерськом збиття, але без трагедії, без якихось таких жорстких прильотів. Святошинський район сьогодні, на щастя, він не так постраждав. По Святошину буде прилітати. Лук'янівка. Лук'янівка також. Лук'янівка також прильоти, причому по їх найулюбленому місцю, це станція метро Лук'янівська, бачу знову дуже скоро новий обстріл. Завтра я на своєму каналі Маг Веліар традиційно проводжу о 19:00 прямий етер. На цьому прямому етері ми з вами подивимось обстріли по всіх містах України традиційно, деталізуючи кожне з них, переглядаючи кожне з них доволі детально. Тому завтра прошу всіх доєднуватись до цього ефіру. Він буде дуже важливим. І також нагадую, що я ставлю захисти від обстрілів шахедами, ракетами, балістикою. Сьогодні от загинуло багато людей. Ставлю захисти військовим на життя і здоров'я. І люди дякують, вже є справді результати цих захистів, і мені надходять ці справді відгуки. Я людям за це дуже і дуже вдячний, тому що зворотній зв'язок завжди нам допомагає. І от, до прикладу, пише жінка мені 26 серпня. Пане Маг Веліар, добрий ранок. Хочу особисто вам подякувати за допомогу, захисту і вашу силу, що оберігає. Я відчуваю цю підтримку і захист. Дуже вам дякую. Я відчуваю це і по собі, і по тому місцю, де я проживаю. Ще раз хочу подякувати вам за допомогу. Я зверталась через асистента про допомогу військовослужбовцю, який знаходиться в ЗСУ. Дякуємо дуже. Сьогодні вночі його вивели в безпечне місце і його життя врятоване.
Ось коментарі. Жива людина. Жива людина. Таких коментарів дуже багато. Я завжди дякую за відгуки ваші. І хочу сказати, що справді робимо все, щоб захистити життя військових, життя цивільних. Тож, якщо хтось потребує захисту, звертайтесь до асистента по номеру +38 075 444 01 36. Такі захисти коштують 5 тисяч гривень. Тож, чи очікувати продовження після нічної атаки, чи буде певне затишшя? Зараз подивимось по всій Україні. Да? Ми подивились по Києву, що буде продовження, але в цілому по Україні, чи буде продовження цієї атаки. До речі, свічка дуже коптить, вона мені сигналізує, що буде. Зараз подивимося, що ще карти скажуть. Мені плюс ще, знаєте, мені сьогодні снився сон, як я бігаю, збираю речі по вулиці, знаєте, наче забігаю в кожен магазин і треба щось купити. Десь ліки, десь їжу, десь якийсь одяг, щось треба купити для того, щоб зібрати валізу і кудись поїхати. Це чітко я розумію, що це знак про обстріли, які скоро можуть бути. Дивіться, я от зараз вам це розповідаю, мені випадає колісниця. Тобто поїздка. Це те, що я вам кажу, що мені це справді наснилось. Будуть обстріли по Україні в цілому протягом тижня дуже сильні. Тому побережіть, будь ласка, себе, своє життя, життя своїх близьких. Завтра на моєму каналі подивимося детально по містах. Чи можливий блекаут восени? Це питання ми тільки зараз тут подивимось. На моєму каналі не будемо дивитись. Давайте подивимося ексклюзивно, я ніде це не дивився, чи буде блекаут восени в нас, чи не буде. Я бачу, що можливі вялові відключення електроенергії, але невеликими обсягами по 2-4 там години. І я бачу, що це не по всіх містах України, це по певних областях і по певних містах. В цілому по Україні ми уникнемо блекаутів. Чому ми уникнемо? Ворог не буде бити, чи буде бити неефективно ворог, чи у нас просто потуги сильні.
Дивіться, ворог точно буде гатити, точно буде бити по енергетиці, причому почне це робити вже дуже скоро. Я бачу в тому числі за помста за Угорщину. Але я бачу, що всі ці атаки по енергоінфраструктурі нашій буде відбито. І я бачу так, що у нас змінилися потужності. Шість пентаклів показує, що нам була допомога по енергетиці. Люцифугрофокаль каже про нові підходи. Тобто у нас якісь нові є станції, підстанції, які справді захищають нас і